О великий і преславний Предтече і Хрестителю Господній Іоанне, прийми від нас нині благання, яке приносимо Тобі, і Твоїми благоприємними до Бога молитвами визволи нас від усякого зла і вічної муки, і спадкоємцями Царства Небесного вчини нас, щоб ми повіки співали Богу. Алилуя! Хрестителю Христовий, проповіднику покаяння, не відкинь мене, що каюся, але, з'єднуючись із небесними силами, молися до Владики за мене, недостойного, сумного, немічного і печального, що потрапив у різні біди житейські, змученого хвилюючими думками мого розуму, бо я вертеп злих діл, зовсім не маю кінця гріховним звичкам, бо розум мій прикутий до земних речей. Що маю робити, не знаю, і до кого звернуся, щоб спасти свою душу. Тільки до тебе, святий Іоанне, благодаті тезоіменний, звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого від народжених. Ти сподобився торкнутися голови Царя Христа, Агнця Божого, що взяв на себе гріхи світу. Його ж благай за грішну мою душу, щоб хоч віднині в 11-ту годину я поніс тягар благий і нагороди прийняв за станніми. Так, Хрестителю Христовий, чесний предтече, перший у благодаті, мученику, постників і пустельників наставнику, чистоти учителю і близький Христа друже, тебе молю і до тебе вдаюся, не відкинь мене від Твого заступництва, але підніми мене, що впав у великі гріхи, обнови душу мою покаянням, як другим хрещенням, бо Ти обох начальник.
Хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло. Очисти мене, оскверненого гріхами, і допоможи війти туди, куди ніщо скверне не входить, у Царство Небесне. Амінь.